Доброго вечора, ми з України. Сьогодні друге жовтня, друге листопада дві тисячі двадцять другого року і мене звати Інна. Найшла у себе коробочку, а в ній цибулинки тюльпанів. Друзі, зовсім за них забула, тому спішу їх висадити. Подивіться на ці цибулини уважно. Найбільші ось такі, і більша частина це міленькі. І зараз буде передісторія цих цибулин.
Здравствуйте, меня зовут Инна, и мне надоело жить в городе. Сегодня восемнадцатое марта две тысячи двадцать первого года, и мне подарили, э, ящичек с луковицами тюльпанов после выгонки.
Вот еще одна луковица, вот у нее мокрое все, гнилое. Это все я уберу. Делаю все на свой страх и риск, по своим ощущениям, поскольку, еще раз говорю, нужной информации на этот счет я не нашла. Вот. Вот что в итоге у меня получилось. Такие вот луковички. Я прикрою крышечкой, вот так вот, и поставлю в котельню просушиваться. Вот луковицы тюльпанов, которые остались у меня после лета. Все лето они сушились у меня. И вот сколько их осталось. Часть испортилась, часть стала вот такая вот, видите, сухая. Вот, и я выбросила их. А часть вот хорошие, есть такие луковички. Сегодня четвёртое октября, и я буду высаживать их вот в такой вот ящик. Для укоренения луковиц нужно примерно сорок дней плюсовой температуры. Температура почвы должна быть в районе десяти градусов Цельсия, пятнадцать и ниже пятнадцати. Тогда луковицы прекрасно укоренятся, но не, не начнут свой рост. Вот установи-, установила все луковицы. Они здесь сильно часто и густо, но может что-то испортится, не взойдет, поэтому пока вот так вот. И засыпаем это все аккуратно землей. І ось, друзі, це ті самі цибулини тюльпанів, посадку яких ви тільки що бачили. Влітку вони квітли, не всі, звичайно, але квітли такими маленькими тюльпанчиками, невеликими. Зараз вставлю фото, які вони були. І ще був один колір блідо-рожевий.
Ті тюльпани відквітли. Після квітування, коли від... посохли листочки, я їх викопала і знову таки висушила. Ось, і буду висаджувати так само в ямку, в контейнер. Внизу в ямці у мене тут куряча підстилка з курінним помьотом і перемішана землею, і це все я пролила. Зараз ось так установлю оцей от пластиковий контейнер, насиплю туди землі. Бачите, щоб оці всі пори отут от воно заповнило. Ось, і далі покажу. Почала засипати, забулася зазняти. Подивіться, ось так я вклала всі цибулинки досить густо. На дно тут поставила трішки пісочка, зробила їм таку піщану подушечку. І ось уже засипаю земелькою. Тобто, який вивід можна зробити, що е, цибулини після вигонки тюльпанів купувати можна, але на наступний рік, по крайній мірі у мене так відбулося, пишного, гарного квітування тюльпанів не було. Були е, мілкі такі квіти, знаєте, не можна сказати, що дуже гарні. Е, ось, але побачимо, як вони будуть квітнути наступної весни. Дуже маю велику надію, що наступна весна буде мирною.
Мій новий сорт шиловидного флоксу вирішив мене порадувати і показати, який він красунчик.